Стіни в квітах, пічка квітне, де цвітіння це привітне? Знають це старі й малі, в Петриківці у селі. Там бабусі так малюють, що художників дивують. Став відомим на весь світ той квітковий дивоцвіт. Доброго дня, мої хороші! Діти, в якій країні ми живемо? Так, в Україні, в Дніпропетровській області, а також на Україні і в Дніпропетровській області є мальовниче село Петриківка. Найвідоміші майстрині живуть в цьому селі. Майстрині з покоління в покоління передають свої секрети розпису, свою майстерність.
Стіни в квітах, пічка квітне, де цвітіння це привітне, знають це старі й малі, в Петриківці, у селі. Петриківський розпис виник у вісімнадцятому столітті у селі Петриківка Дніпропетровської області. Спочатку майстри розписували побілені стіни хат, на яких з'являлися фантастичні квіти, птахи, рослинні орнаменти. В кінці дев'ятнадцятого століття стали виготовляти мальовки, розписи на папері, які замінили настінні розписи. Пізніше народні майстри почали розписувати дерев'яні вироби, посуд, тарілки, скрині, сані, віялки, музичні інструменти. Характер розпису здебільш рослинний – квіти, ягоди, плоди, зображення птахів, тварин, рідко людей. Кольори використовуються основні та допоміжні, яскраві і дзвінкі. Раніше у фарби додавалася суспензія з яєчного жовтка, яка посилювала інтенсивність кольору та виразність мазка. Тло розпису біле або чорне, зараз може бути кольорове. Основний інструмент – пензель-кошарка з котячого волосся. Його треба тримати трьома пальцями перпендикулярно до паперу. Використовується також малювання пальцем, зрізаним стеблом рогози, загостреною паличкою.
Пензликом шерсті котика або кунички, квачиком з тканини, щіточкою з травички і навіть морквинкою. А кольори брали основні: жовтий колір, який символізує сонечко, зелений символізує травичку, червоний – це вогонь і синій колір – це водичка. Прийшов час фізхвилинки.
Правда, мама, я великий, сам взуваю черевики, сам зав'язую шнурочки, одягаю сам сорочку, сам лице і руки мию, і розчісуватись вмію, і не плачу я ніколи, скоро я піду до школи. Характерною особливістю петриківського розпису є переважання рослинних візерунків, квіткових, які лежать в основі уважного спостереження за природою. Нерідко квіти і люди поєднуються з птахами. Ось, наприклад, така тарілочка. Також використовували образ жар-птиці, яка мала фантастичний вигляд. Це така містична істота, що приносить щастя. Ми зараз передивимося дуже цікаві, цікаве відео Марії Тимченко «Райські пташки».
Дітки, щоб навчитися так малювати, треба знати чотири основні елементи цього малюнку. Це зернятко, гребінчик, горішок і перехідний мазок. І вже з цих елементів складаються основні мальовничі візерунки. Діти, подивіться, яка гарна піч, як вона розмальована. Ми сьогодні візьмемо один простенький елемент, який намалюємо, це калинка. Є в нас ягідка одна, дуже гарна і смачна, не ожина, не малина, а червона як калина. Дітки, зараз ми будемо малювати пальчиком. Спочатку беремо червону фарбу, вмочаємо пальчик, ми будемо робити ягідки калини. Частіше вмочаємо пальчик, щоб у нас ягідка була гарненька, кругленька. Ось так наносимо, набираємо фарбочку, щоб наша калиночка була червона, яскрава, соковита. Ось які в нас ягідки получаються. Ось так. Гадаю, що можна ще отут додати, щоб вона така була у нас красивенька. Так, миємо пальчик у водички, витираємо серветочкою, беремо зелену фарбу і так само вмочаємо наш пальчик і будемо малювати листочки. Ось так протягуємо один біля одного. Тепер назустріч йому буде йти другий листочок.
Ось так. Знову миємо пальчик. Зараз ми підготуємо пензличок, мочимо його у водичку і домалюємо стебло для нашої калинки. І трошки можна ось тут домалювати зелені листочки. Ось така калинка у мене получилась. Я чекаю вашу калинку. А зараз зорова гімнастика. Ми з вами познайомилися з працею майстринь села Петриківки. Я чекаю ваші роботи і чекаю слідущої зустрічі. До побачення!